Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Чи потрібно реформувати освіту? Звичайно, потрібно. Чи потрібно приділяти увагу освіті і проводити парламентські слухання? Звичайно, потрібно. Але перш за все потрібно, щоб уряд подбав про вчителів, подбав про те, як вони живуть, а вірніше виживають, про той рівень заробітної плати, який зараз є у вчителів. І чому треба зрозуміти, що якщо ми не платимо вчителям, якщо ми не даємо гідної зарплати їм, то вони будуть менше уваги приділяти нашим дітям, менше будуть приділяти уваги освіті, яку вони надають нашим дітям. Тому, перш за все, уряд має звернути увагу на підвищення соціального захисту вчителів, на підвищення заробітної плати педагогам. Тому що ніякі реформи не вартують абсолютно нічого, якщо люди не відчувають їх на собі, якщо люди не відчувають якість цих реформ на власному житті, на власному, на власних дітях, якими займаються ці педагоги. Потрібно проводити парламентські слухання, безперечно, але так само потрібно приділити увагу вчителям, тому що педагоги є основа майбутнього нашої нації і держави. Дякую.
Будь ласка, Павло Кишкар. Віктор Кривенко.